Привіт усім! З вами Вселена Світла і айподкаст «Голос харизми». Як стати розкутою і вільно проявлятися на людях? Питає мене Ірина у повідомленнях. Ірино, дякую вам за сміливість поставити це питання. Сьогодні модно бути розкутим і розслабленим. На тренінгах вчать дивитися прямо в очі, багато посміхатися, впевнено виглядати. Проте, якщо в душі тихий протест, потрібно шукати шлях до себе. І чи завжди максимальна розкутість – це добре? Може, крапля скромності теж має свій шарм? Як стати розкутим, не зраджуючи собі? Давайте розкладемо це по поличках через призму моєї методології харизми. Скутість – це сигнал застою енергії, а розкутість з'являється тоді, коли ми обираємо активну позицію щодо себе і починаємо створювати нові можливості самовираження. Тоді ми стаємо живими, пробудженими, енергійними. Чому у вас, Ірино, може виникати відчуття скутості? Бо ви не даєте собі достатньо простору. Форма самовираження, яку ви обрали, стала для вас занадто вузькою. Час розширити цей внутрішній простір і дозволити собі проявлятися по-новому. На фізичному рівні дайте тілу свободу у рухах, поставі, одязі, жестах. Проявляйте увагу до свого внутрішнього світу, дослідіть свої думки, почуття і сміливо виражайте їх у спілкуванні. Читайте, ведіть щоденник, запишіть інтерв'ю з самою собою, знайомтеся з собою зсередини і давайте собі можливість поглиблюватися і зростати. І нарешті створюйте простір розмов з людьми, які вам цікаві. Так ви глибше відчуєте себе і вільніше проявитеся серед інших. Цікавість до себе – це двигун енергії, основа розкутості і можливості вільно проявити себе у світі.